Нащо взагалі той органайзер? Ну, по-перше, це дуже практично. Ви можете розкласти весь свій бісер і там його зберігати. Більшість органайзерів має прозору або декоровану кришку, що також додає естетики вам у користуванні. Органайзером зручно користуватися в процесі роботи. У вас може бути кожен окремий органайзер під якусь окрему картину або вашу роботу. І ви можете там зберігати цей бісер та використовувати його в процесі створення вашого виробу. Ще плюс кришки в тому, що вона перешкоджає розсипання бісеру як в процесі користування, так і зберігання. Кришка на магнітах, тому її дуже зручно зафіксувати і все дуже надійно тримається. По-друге, це естетично неймовірно гарно. Ну погодьтесь, жоден зіп-пакетик або якась баночка не порівняється з цими фантастичними помічниками. Ми співпрацюємо з виробником цих чудових органайзерів з першого дня нашої роботи. Це український виробник, у них дуже якісні товари, і ми з радістю їх показуємо, рекламуємо і рекомендуємо вам для ваших проєктів. Погодьтесь, п'ять років нашої довіри цьому виробнику про щось однозначно говорять. Ми від них в захваті, це сто відсотків. В нашому асортименті є ці органайзери як в наявності, так і під замовлення. На жаль, в наявності ми не можемо фізично мати велику кількість, а от під замовлення є весь доступний асортимент виробника. Переглядай на сайті або пиши нам.